Всім привіт! У нас сьогодні буде таке квітуче, ароматне відео. Починаємо його з півоній, які приїхали взагалі з неперевершеного поля півоній, де їх вирощують масово, чисто для, напевно, зрізу та фотосесій. Ой, в мене вже ці осипаються. Але краса і аромат неймовірний. Так, вітаю вас ближче. Мене звати Світлана, ви на реаліях садівництва. І сьогодні покажу вам, як квітує один шматочок нашого саду, як він почувається і які зміни відбулися і які зміни будуть. І також коронна фраза про підписку, вподобайки та коментарі. Прошу вас про них не забувати. Якщо ви новий глядач, то обов'язково підписуйтесь на реалії садівництва. У нас цікаво, багато інформації, різнобарвної інформації. Інформації про сад, про водойму, про ландшафт, про якісь цікаві видумки в саду, як це все гарно поєднати, щоб сад виглядав гармонійним. Назву цієї гортензії я пропишу, дивіться, це її початок квітування, якщо я не помиляюсь, до речі, бо я цю квітку навіть не бачила. Ну, по крайній мірі, ось така вона в початковій стадії, зелена з фіолетовим, а це вже у повній красі. Така неймовірна красуня. І вона в мене стоїть, в мене взагалі всі широколисті гортензії, вони всі в горщиках, мені за ними так легше доглядати. Ось дивіться, яка вона класна. Мені подобається, коли такі от забарвлення квітів незвичне. Бо я одразу в горщику їх і ховаю потім в складське приміщення, не поливаються, і потім просто я їх виношу знову, коли вже минуть всі морози, і я їх виношу на вулицю. Гарно підживлюю, обрізаю і маю ось таку красу. Ще мають квітнути, то я по мірі квітування буду їх показувати, а там, можливо, і якесь відео з ними зроблю. Так, сьогодні покажу трошки цієї водойми, бо взагалі інформації показувати можна дійсно багато, але не встигається, не встигається все знімати. Так, сьогодні ми будемо працювати тут. Хто пам'ятає, я поставлю, в принципі, в кінці відео, як ми робили ось цю терасу.
Цього року доробили цю стіну, тому що ми не купляли одразу весь е, сайдінг. Е, покажу навіть для тих, хто ось хоче чимось е, закрити стіни, навіть, наприклад, стіни старі, і чимось е, легко і просто їх закрити, тому що ось так виглядали е, стіни. Вони ще, в принципі, частково так і виглядають. Це гараж. І шпаклювати, вирівнювати їх, то потрібно було би досить, дуже-дуже багато взагалі і шпаклювання того, і цементу, бо стіни нерівні, криві. І тому вирішили, і це виглядає взагалі просто фантастично, ось такі сайдінг-панелі, які йдуть з двох ось таких вертикальних планок, скажімо так. Ну, одним словом, просто класна, швидка річ. Е, самі монтували, нікого не наймали, хоча, в принципі, і наймаються люди, щоб це робити. Ну, виглядає шикарнюче. Думаємо тепер ще якось цей верх тут закрити, щоб воно виглядало все гармонійно, гарно. Єдине, хто буде робити, як ми, купляти, бо ми купляли спочатку сюди, на цю терасу нашу, а потім ми замовляли той куточок. І нам сказали, що якщо ви будете замовляти його ось так частинами, то можливе те, що колір трошки буде не збігатися. Ще маємо закупляти кутки, щоб тут закрити, бачите? Тому е, майте на увазі, хто буде е, брати, це вид сайдінг панелей терасна дошка, е, колір, колір, колір пропишу, не пам'ятаю. Пропишу вам тут, щоб ви зробили собі скріни, хто захоче, кому сподобається, бо колір дуже теплий, колір гарний, на сонці вони не вигорають. Метал, одразу кажу. Так, що сьогодні? Враховуючи, що в мене тут вже є стіна, і я можу спокійно тут вже формувати якийсь квітничок. Тут в мене йде такий колоновидний барбарис еректа, який на осінь стає таким яскраво-яскраво, таким прям помаранчевим, як полум'я. Дуже гарний. Єдине, не знаю, як у вас, і не знаю, чи всі барбариси, але цей барбарис дуже пошкоджується кліщем. Я його вже обробляла. В минулому році в мене така була сама проблема. Ось, я вже обробила.
Оці пагони, напевно, я взагалі буду прибирати, бо вони такі вже зовсім. Тобто ось це все кліщ. Це не означає, що йому мало вологи. Ні, це все кліщ. Потрібно буде ще раз. Це я обробила, десь пройшло п'ять днів. Через десять днів буду робити ще одну обробку, бо тут все чудово, а тут чомусь саме ось тут понизу працює гарно кліщ. Кліщ, от зараз якраз такий час для кліща. Мені здається, я і в попередньому відео говорила, коли сухо, тепло і вітряно. Оце саме для нього прекрасний час. Так, тут в мене ялівець. Колись тут я думала просто робити газончик, щоб було все зелено, але є нюанс по висоті. Тут довелося все і порозбивати, буду я якось його закрию. Тобто по висоті ґрунту і цього е, бордюру, тому я сюди трошки насиплю і землі, і плюс буду висаджувати рослинки. Показую тако, як все є, тому що робити якусь красу, а потім вам показувати, то це не варіант. Краще з некраси зробити красу. Я хочу, знаєте, щоб довго не думати, що садити, взагалі, щоб сад гарно поєднувався, я хочу зробити аналогічну картинку, як в мене тут. Тобто ось цю частину саду практично перенести сюди. Тут в мене високорослий котовник, він дуже високий, одразу кажу, напевно, до метра його висота, мінуси, кущ розвалюється. Тобто для маленьких компактних садів це не варіант. Але мені він тут неймовірно гарно подобається, тому що в мене достатньо високі туї, жасмін махровий дорослий, модрина доросла. Тому тут мені потрібен такий ранній об'єм в саду, об'єм, саме об'єм. І мені цей котовник тут, хоч він і розвалився, тому що його серединка знаходиться ось тут. Всі його пагони просто впали мені на самшит, на троянди, на гвоздики. Вони просто розвалилися, вітер допоміг. І так він ось зі сторони вам покажу, як він виглядає. Но мене цей вигляд дійсно тут мені він подобається. Він великий, об'ємний і створює на початок літа гарне масивне таке квітування. Тому що потім або кінець липня, або вже серпень-вересень в мене буде квітувати будлея на задньому плані, яка створить масу вже на другу половину літа, на початок осені. Перед цим квітують півонії позаду. Тому цей котовник мені початок літа, троянди плюс. Тут взагалі мені так мені дуже подобається, як вони тут всі змішалися. Це троянда ґрунтопокривна, аспірін.
Неймовірно ніжна, неймовірно, вона така от одна ніжність. Все, що я можу про неї прям сказати. А аромат від неї стоїть неймовірний. Дуже фантастично. Я думаю, що я, я спробую ось так через об'єктив телефону вам передати цю красу. І я хочу ось цю красу, фантастичну цю ніжність, не з цим котовником, бо він розвалюшка, е, хочу її перенести саме сюди. І тоді просто ці стежки тут неймовірно гарно поєднаються, і воно так буде прям спадати мені на стежку. Мені це подобається, така, знаєте, не, е, неприхотлива така ніжність, яку ніхто не чіпає з людей, а воно ось так розвалюється на стежки, ніхто її не чіпає, ніхто її не прибирає. Ну, мені так, мені от подобається, у мене такий сад. Е, жасмін, одразу скажу, махровий, глетчер. Він тут дуже-дуже давно, він дуже дорослий. Формую його, як ви бачите, таким штамбом, парасолькою. Він мені ще дав гарний такий пагін. Якщо я зможу його відокремити, то буде в мене ще взагалі такий штамп. Тобто я низ вичищаю, тому що жасміни, вони ростуть дуже великими, дуже масивними, такими, ну, прям великими масивними багаторічними кущами. Тому я низ вичищаю, щоб він мені тут не заважав, а понизу буду висаджувати рослини. Ось, покажу, що ще тут. Зараз вже падає сонце, то воно вже не так гарно, можливо, у вечірній час. Тому сюди я досипаю ґрунт і сюди буду повторювати практично аналогічну картину з білих троянд аспірін, котовника. Можливо, сюди ще додасться шавлія, яка буде гарно підкреслювати і ось це напівколо квітника, і плюс сам жасмін. Покажу ось тут, яка в мене шавлія. Вона якраз зараз квітує, і воно одне одного гарно підкреслює, тому що ось котовник непета, бачите, він вже відцвів. Все. Його треба підрізати. Він квітує рано, він квітує майже з квітня і ось до червня, до початку червня, ну десь два місяці, півтора він квітує, і все, і його треба підрізати. Наступним акцентом йде шавлія. Тому ось так, дивлячись, що в саду у вас квітує, в який період часу можна його і потрібно його ділити, розмножувати і розповсюджувати по всьому саду. Тоді Наш сад буде повноцінним, буде єдиним, буде гармонійним. Не потрібно бігати по розплідникам і купляти все, що подобається. Нехай ваш сад і буде вашим розплідником. Тепер хочу я вам показати, що я буду висаджувати, тому що це троянди йдуть з відкритою кореневою системою. На літо, звичайно, не всі будуть ризикувати висаджувати троянди саме з такою кореневою, бо це ризик, але в мене це не вперше. Я, напевно, три роки поспіль висаджую саме такі троянди. І головне, що я хочу вам сказати, це турбота і догляд за рослиною. Перше, це полив обов'язковий, підляти можна замочити в укорінювачі, поливати щодня. А якщо у вас дуже-дуже сильна спека, зробіть просто затінок на якихось перших два-три тижні і поливати. І все буде прекрасно. Я брала в розпліднику «Файний сад», бо в них я знайшла саме те, що мені потрібно, те, що я хотіла. Вони самі їх вирощують, в них неймовірна краса, гарне поле з трояндами. Тому це не посередники, а безпосередньо з виробників, фермерів ви маєте ось ці рослинки. Тому дуже гарні ціни. Я залишу вам посилання на сайт. Хто захоче, заходьте, обирайте. Бо зараз покажу вам ближче, рослинки дуже-дуже гарні. Що коренева дуже гарна, здорова коренева, що сам стовбур рослин, ну дуже, дуже такий міцний і здоровий. Видно, що рослинки дійсно здорові. Стовбур міцний, без пошкоджень, без видимих якихось хвороб, дійсно, дуже-дуже гарне. Приїхали вони в вологій тирсі. Відкрила, до речі, я їх не одразу, через день, і тирса залишалася вологою. Зараз я їх замочу у воді з укорінювачем, нехай постоять, нап'ються, підготую тим часом посадкову яму і будемо їх висаджувати. Бо саме головне, навіть якщо ви їх ось відкрили, тепер саме головне, щоб вони були в воді. Тобто обов'язково після того, як ви чи вам викопали, чи ви отримали саджанці, відкрили, поставте їх у вологу. Бо без вологи на вулиці сухо, вітряно, спекотно, вони просто засохнуть. Тому не бійтесь, в принципі, висаджувати такі рослинки. Головне – турбота, догляд, і все буде чудово.
Вони, до речі, одразу і підрізані, розплідник їх підрізає, щоб вже покупець не мав з цим ніякої турботи. І одразу от ось так їх висаджувати. Не потрібно вже нічого з ними робити, вони оброблені, все чудово. Коріння дуже гарне. Коріння, щоб провірити, чи вони живі, хоча по ним видно, також можна підрізати. Корінь має бути біленький, але корінь, дивіться, який файний. Мені сподобалось. В мене тут аспірин, оця біленька, і також ще такі персикового кольору, дуже гарні. Поставлю вам фото. Посадкові ями в мене вже готові. На що потрібно звернути увагу при посадці? Незважаючи, коли ви висаджуєте, весна, літо, осінь, це чисто мої рекомендації, ви можете, звичайно, робити по-своєму, але як висаджую я? Не звертайте увагу, що в мене тут багато керамзиту, бо тут в мене ґрунт дуже-дуже тяжкий. Я його відновлювала десь два роки тому. Тут росла газонна травичка, їй тут було тяжко. Зараз я просто додала ґрунт зі своїх ящиків, де росли рослинки, і там був керамзит, і я думаю, нехай він тут вже і буде. Тому керамзит додавати, в принципі, не потрібно. Так, викапуємо яму на ріст ваших корінчиків, це зрозуміло. Рекомендую, щоб троянда була занурена у ґрунт на три-п'ять сантиметрів. Тобто місце щеплення, ось це, воно має бути в ґрунті, заглибленим. Тоді троянда переживе будь-яку зиму, будь-яку низьку температуру. Тому що якщо ось це місце щеплення, воно примерзне, то в результаті ось цей весь верх замерзне і не відновиться навесні, а з коріння піде звичайна шипшина. Також я роблю ось такий бугорочок, щоб коріння розходилось по всій посадковій ямі, і вона ось так просто на цьому бугорочку сиділа.
Все. І ще хочу що вам показати. Я троянду висаджую не одразу після розпаковки. В мене троянда була приблизно десь тиждень, просто стояла у відрі з водою. І дивіться, як зараз почувається її коріння. Воно почало просто рости. Якщо у вас немає часу, бачите, ось ці білі корінчики – це нове коріння. Якщо у вас немає часу, ось вам, наприклад, подарували троянду, а ви не маєте часу її висаджувати, поставте просто у воду. Нехай стоїть у відрі з водою, з укорінювачем чи без, просто головне вода. І вона буде пускати нове коріння. І все, я висаджую на горбок, гарно розправляю коріння, щоб воно йшло в різні сторони, а не в одну сторону. Проливаємо водою і засипаємо ґрунтом. І не забувайте, якщо сильна-сильна спека, проливати і зранку можна, і ввечері, але головне, щоб ґрунт не пересихав, а завжди був у міру зволожений. Тоді ваша троянда швиденько і вкоріниться, і буде гарно себе почувати. А зараз я вам покажу троянди, які я висаджувала буквально десь місяць тому, також з відкритою кореневою системою, і як вони зараз почуваються. Тому запрошую вас на передню частину подвір'я, де в мене зібрана, напевно, основна кількість троянд, плюс сюди ще я і досадила. По трояндам я не буду зараз проходитись. Є відео на каналі, де зібрані основні сорти, які в мене квітують зараз, тому що ті, що висаджені, то вони ще не квітують. Я залишу його в описі під відео, кому цікаво, подивіться. Трояндочки гарні, гарно себе почувають. Це, знаєте, це саме та рослинка, яка квітне, мені здається, довше всього. До самих морозів можемо бачити її цвіт. І ось тут в мене троянда, бачите, вона схована, <laughs> щоб ніхто її не чіпав, яка висаджена десь місяць тому. Початок червня, десь кінець травня, і дивіться, як вона вже класно виглядає. Вона навіть в мене буде скоро квітувати. Хоча бажано не давати трояндам свіжо висадженим, ось таким, з відкритою кореневою, квітувати в перший рік. Бажано дуже добре, щоб дати їм гарно вкорінитися. Але ж, правда, нам цікаво, чи відповідають вони сортності. Це троянда в мене англійська Абрахам Дербі.
Тому мені цікаво, вона має бути дуже-дуже гарна, дуже ніжна і взагалі просто фантастичний, я рахую, вже кущик за місяць. Тому якщо ви купляєте влітку, гарно за нею доглядаєте, її поливаєте, і на осінь ви також можете вже побачити хоча б одну квіточку, подивитись, впевнитись, що це дійсно той сорт, який ви придбали. Ось. Тут, до речі, в мене, хто пам'ятає, хто дивився, хто може передивитись, то побачите. Ось така дуже висока біла троянда. Був один пагін в мене дуже-дуже високий. Я його вирішила залишити, цей пагін. Він не ідеальний, рівний зовсім, але я лишила його, всі бічні я забираю. Тут пішов ще один з ґрунту окремо. І я зробила собі штамп. Ось. Тому в мене такий вийшов штамп достатньо великої білої троянди. І також сюди я посадила ще одну штамбову гортензію. Один штамп там біля возу і ще один тут. Цей куточок мені дуже подобається, особливо коли квітує лаванда. Зараз якраз у нас пік її квітування, бо багато в кого вже лаванда відквітла, а в нас якраз, саме якраз. Аромат стоїть неймовірний в саду, та й дуже гарно, одним словом. Так що ось так виглядає ще один куточок саду. Журавлі стоять для відзнімання, як фотозона, щоб відзняти і сховати, бо це журавлі йдуть на продаж. Хто буде дивитись вперше, то під відео є посилання на Телеграм, Інстаграм, де відбувається саме більший опис садового декору, який можна придбати в мене. Тому ще хвилиночка реклами. Я думаю, що я зроблю з часом окреме відео, поки ось так всі журавлі якраз стоять, і покажу, розповім, як вони складаються, з чого, більш ось так дослівно пройдуся, покажу вам, щоб ви могли зорієнтуватися, чи вам підходить такий садовий декор, як він в саду служить. Тому що фото фотом, а відео більш таке наглядне, живе відео – це зовсім інша річ. Тому зроблю якось окремо. А кому цікаво, то пишіть в Інстаграм, Телеграм і поспілкуємося вже там. Ну все, на цьому з вами я можу прощатися. Основну задачу ми зробили – це прогулялися по саду і посадили троянди. Тепер на наступний рік тут буде так само, як і тут. Будуть гарні білі троянди. Білий колір в саду, він просто неймовірно гарний. Дуже гарний. Білий колір сад освіжає. Його дуже гарно видно у вечірній час, майте це на увазі. А якщо ще поставити підсвітку, це взагалі буде казково. Буде тут котовник, напевно, такий самий високий в кутку. І сюди шавлія, яка буде квітувати в першій половині літа якраз з жасміном. Бо зараз жасмін вже переквітнув, і зараз якраз троянди і е, шавлія. Ой, не шавлія, а котовник. Ой. Все. Я дякую вам за перегляд, хто залишив свій коментар, вподобайку, хто про це не забув. Хто підписався під час перегляду, вам окрема подяка, бо YouTube все бачить і такі відео починає просувати. Тому за це окрема подяка. Все. До скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе.